Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на щирому відео. С Б Ч на Руда Гуліта пройшло дуже файно. вісім мільйонів вісімсот сімдесят шість тисяч на моєму рахунку. І це я ще не до кінця допродав свої інвестиції. А отже, ми зійшли в суботу в магазин подивитися, що тут є цікавенького. А тут Пік, пак, як він там називається, один з трьох гравців дев'яносто плюс, який включає в себе Team of the Year, Future Stars, Grassroots Grace або Fantasy F C. Без ікон або героїв, але з рейтингом дев'яносто або вище. триста тисяч монет, мені здається, вартує того, бо я тут вже читаю коментарі, що люди ловлять Тоті, хтось Ван Дайка, хтось ще щось. Тому спробуємо підсилити свій склад, і роботяги з Твіча також ніби хочуть на це діло все підписатись. Якщо саме відкривали, отут пишіть в коментарях, хто впав особисто вам. Якщо не підписаний на канал, не забувайте підписатись. Я полетів перший, іду на дно корабля по традиції. Let's go! три один два, чат? По-любому три один два. Давайте, три один два. Баба Джіда, ясно. Алесандро, ясно. Окей. Дякую, Сікаріо. Дякую, пане. Дякую тобі величезне, що ти мені підказав цей пік. Дякую, братан. Давай, Дмитро, бажаємо тобі успіхів. три один два не спрацювало. Заньоло, Буркарт. О, Тоті шоу, ля, тут реально Тоті падає. Хо-хо-хо-хо! Я думав, зараз буде просто все поспіль. Скам, скам, скам. Нормально, непогано. Зараз Тоті вмруть. Ще один, let's go! Горить сарай, гори хата, давай! <laughs> Я теж зараз піду. Алесандро. Араухо! Що? Та куди? Куди? Чого мені таку шляпу дали? Дмитро просто йде all-in, він відкриває третій. А знову Алесандро, Чучо, Грос. Ну Грос це вже фігня. Вже коли є гуліти, це вже все. Він іде all-in. Він відкриває четвертий. Білінг. Але це фігня. Поки, поки два В, два Л. На, нам треба не пу-пу-пу. Буркарт. Чучо. Селемейкерс. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Задля того, щоб піти і відкрити свій пакетик. Я не знаю, ну може, я б три один два вже відкривав. Ні, ти хочеш нову схему зробити? Дан. Вона буде дев'яносто третя. Рейтинг під Гуліта. Кікі Назарет. І Заньоло. Та ні, ну щось якось поки стіна, чат. Поїхали три один два. Ми не змінюємо через один невдалий пік стратегію відкриття. І бачимо знов Кікі Назарет. І бачимо знов Буркарта. І бачимо... Ясно, все, я не відкривався, чат. <laughs> Давайте два один три тепер.
Вітя, let's go, дев'яносто перший рейтинг. Бурхард. Та дайте мені хоч одну карту, не фентезі. Блять, контора, дев'ять карт і всі фентезі. Та ну що може? Боже. Це тобі за Салаха? Давай, трикутником. Сікаріо сказав трикутником. Четвертий відкриваю. Сікаріо не працює. Знов три карти FUT Fantasy. Ну, типу, Кайседо не fodder, але він мені точно не потрібен. Я хотів на початку. Алесандро, Салімейкерс і Гроус. Let's go! Єдина карта. Grassroot Greats в мене. Ну на, покажу. Як вам такий pick, чат? Дякую, пане Ігоре, величезне, за підтримку. Тоті Ван Дайк. Білінг. Алесандро. Пік работяги. Баба Джіде. Ну, виглядає як якийсь скам. Розумію тебе. Другий він відкриває за останні монети. Заньйоло. Вітя Циганков. І Чучо Ернандес. Ну, контора висмоктує просто мені. Контора розуміє, що зараз люди витратять на це монети, і потім їм треба збирати гуліта, то вони підуть і будуть, і будуть купляти паки. Давай, друже, ми бажаємо тобі успіхів в твоєму піці. Let's go, він в тебе один. Вітя Циганков, Дан і Чучо Ернандес, лише Дан. Але Дан буде дев'яносто четвертим рейтингом, скоріш за все, тому це може і не лише. Давай, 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 шістсот п'ятдесят глядачів. Вау, дякую вам всім, хто дивиться. І якщо ви ще бездар не зафоловлений, це Ютуба стосується. Отут от follow і на Твічі, і на Ютубі. І єй, дайте гарну карту під це діло. Ну come on, будь ласка. Дякую, лише Дан. Але це все одно не привід натиснути кнопку follow. Дякую тобі за контент, bro. Давай, полетіли. З першого, до речі, ловлять люди казиря. Алесандро. Нуньєс, прикинь, і він в тебе є. Це був би хоча б не fodder, але берем Дарвізі. Так, поїхали. Перший. Алесандро. Другий. Нуньєс. Ми ж це вже бачили тільки що. <laughs> Це такий самий pick, просто один в один. Як це можливо? З Нуньєсом, з дублікатом. Боже. Let's go, поїхали. Спроба номер три. І є, тільки не Алесандро. Чучо, окей, це хоча б щось інше. О, Кубарсі, слухай, Кубарсі хоча б щось коштує. Фігня, але хоча б щось коштує. Добре.
Let's go, спроба номер чотири. Кікі Назарет. Та боже, E A, дайте TOTY. Циганков. Мало TOTY, тут немає десяти відсотків. Салемейкерс, немає десяти відсотків. Я не знаю вже, як відкривати. Окей, а що відбулося? Ага, в нас буде все. Чат, це те ж саме. Цей пік ми вже відкрили. Коне взяв за, за, за рівень зачіска краще, що було в цій грі. О, вау. Рестрім на ютубі йде. Ні, але я хочу зробити. три один, let's go, два. Дан. Гарний початок. Це гарний. Це як walkout. дев'яносто другий першим walkout ом. Бляха, Кікі Назарет, та скільки можна. І та дайте ви TOTY, бляха-муха. Ай, братан, тебе просто full заскамили. Full! Мені хоча б одного гроса дали. За чотириста к один гарантований. Вьорджил Ван Дайк тут не може бути. Dream Chaser, дайте йому ікону сюди, будь ласка. E A, ви заскамили його в піках. Дайте ікону. Я не знаю, хто це. Там має бути дев'яносто перший рейтинг, але в мене руки трусяться, чешуться. Це якась Ен Ве Ес Ел. Це сто відсотків якась фігня. Це інформ, напевно. Орландо Прайд. Це інформ, банда. І дайте гарну карту. Будь ласка, хто це? Шльотербек, срав БПС. Ай, блін, ну це... Ай, це один з гірших, хто там міг бути. Жість. Жість. Та що зі мною сьогодні жість? <laughs> Боже, в мене єбена Азіра вселився. О, Пайор тут ще! Окей, Пайор це нормально! А чого вона не walkout ом вийшла? Боже, я розумію, що це може для твого складу фігня, але мені так приємно, що ти хоча б зловив карту за шістсот чи скільки там тисяч монет. Боже, це, це так, я хоч видихну. О, <laughs> хоча б щось, bro. Я відкриваю, давайте магія трикутника. Я не знаю, як ще зловити з цього піку гарні карти. Ай, блін. Докс Мафія, бачиш, якось так. Спочатку було гарно, але щось потім ні. До речі, в мене був хоча б Кайседо. В No Brain, No Pay нічого не було. Салімейкерс. Та блін, ну що за фігня? Алесандро Салемейкерс Назарет, гарант просто. три дев'яності карти. Давай, друже, успіхів тобі. E A, де Team of the Year? Ми вже від цієї Кікі Назарет вже не можемо Кіка Назарет. Вітя Циганков. Салемайкерс, ясно. Слухайте, ну реально, таке враження, як вони їх понерфили. На початку, ну, на початку були хоча б якісь карти. Давай. Баба Джіде. О, це моя дівчинка. Алесандро. І Білінг. Ні, ну це full стіна. Let's go, Мілан! Россонері. Грос, до речі. Grassroot Greats. Баку. Баку ми не бачили сьогодні. І Білінг. Аплодисменти конторі. Він бере fodder. Звісно, він бере fodder, бо який вже Грос на поточному етапі гри. Магія Донецького. Баба Джіде.
Чого ти так довго? Ти думаєш, це легко? Павар! Let's go! Павар! Але швидше! Але швидше і Дарвізі! Це вже не пу-пу-пу! Боже, який ти повільний! Чому він, а не я? Да, я б Павара теж собі хотів. Щось я не туди, да, направляю. А він мене вже і не чекає. Ясно, все, Ван Дайк каже, я, я настоявся. Мені доста. Ну то ладно, все. Дякую Павару. Краще вже не буде, Вітя Циганков. Мені начеклують. Та ти бачиш, він не хоче стояти. Не виходить. Так, Вінтер. Що, два Маскерано? Два Вале... А, ні, Бразилія Ц З. Ікона. Ікона, Бразилія Ц З. Хто? О, це буде Карлос Альберто чи що? Нічого собі. І це перший? Ого. Єнот і батарейка. Ну і Маскерано, куди ж без нього? Але Капіта, слухай, непогано. Окоча, Тейлор, Кусасі, Пікфорд, Гілмор. Ну ми найкраще побачили на обкладинці. Капіта це непогано. Було б смішно, якщо був би дубль Капіт, да. Давай! Let's go! дев'яносто, точніше, дев'яносто один гарантований Dream Chaser. Це буде герой. Стоп. Або ікона, правильно? Що це таке? А чого нікого немає? Чи хто там буде? Я не розумію. <laughs> А де, а де гарантована карта? <laughs> А, це жінка? А, а може Путияс? Все, чат, ранкового відео під каву не буде. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Ярік зараз каже, та ні, хлопці. Дякую величезно, я пішов. Так, let's go. триста тисяч. Перші пішли. А хто пішов тут? Чучо Ернандес. Вітя Циганков. Кайседо. Кайседо відбиває вартість, по-моєму, да? шістнадцять карток з рейтингом вісімдесят п'ять або вище. Да, оцей. Let's go. Бажаємо тобі успіхів, пане Ель Баріо Маріо. Є special карта. Прикиньте, зараз Мбаппе вийде. Воротар Угорщина. Це буде Гюляші. В нього, напевно, inform чи це базовий рарний? Це inform.
Ясно, Харальдсон. Ми зробили все, що могли. <laughs> Але, на жаль, не вийшло. Не вийшло. Фігня, насправді, full фігня. За триста шістнадцять тисяч монет навіть Фодора нормально не насипали. І спробуємо Вьорджила Ван Дайка. Магія трикутника від Вьорджила Ван Дайка. Заньоло, Алісандро і Салімейкерс. Ну що, брати тебе Салімейкерса в Рому та <laughs> гіперлінкоп до тройки. <laughs> Це дебют твій. Боже. <laughs> Ой, я беру Заньоло, блін. Давай оце і все. <laughs> Якщо монети для чогось потрібні, то контент контентом. Але давай, Вьордж, зроби свою справу. Вітя, Баку. Та срав би пес. Ну що це таке? Дякую за follow. Я на небі. Точно, що я на небі, ми я на небі. Баку. Беру Баку. Ой. І ось він, пік за чотириста ка. Сьогодні або завтра. Нам потрібен на сьогодні. І нам потрібен Тірі Анрі E A. Тірі Анрі, це людина вболіває за Барселону. О, слухай, а Бутра Future Stars. А Бутра за кого грав? Він теж іспанець, але я не знаю. Окей, це, це точно не так погано. Насправді. В слові Барселона зробили Барселона. Дев'ять помилок. Можна, будь ласка, Тірі Анрі? Алесандро Неста, на жаль. Пане Букалімун, let's go. Це, да, Букалімун. Баба Джіде. Чучо Ернандес. Єй. Білінг. Ні, ну це, це, звісно, вони розвели знатно. Тим, хто ще не пішов, вам отакий контент. Можливо, тут щось гарне впаде. Якийсь Мбаппе було б гарно. Какцю, ясно? Можна краще E A? Я поняв. А, а, це, а там немає з промокартами цього піку? Ну це full фігня, Букалімон. Тебе заскамили. Пропоную наступного разу підрахувати загальну кількість витрачених монет за стрім. Можна. І він ще один за триста пік відкриває. А, ні, ще один за двісті п'ятдесят. Шльотербек. Не так погано, але ну він коштує три копійки. І Родрі. Фігня. Просто тому, хто останній. Не Чучо, E A. Лукас Беральдо трошки краще, але можна ще краще. Ні, Лукас Беральдо. Ай, друзі, нам потрібно когось з Барселони. Це номінант. Я буду сміятися, що це буде Рюдігер. Це П Італія ікона. Це П Італія ікона. Це П Італія ікона. А хто там Це П Італія ікона? А, Буфон, Срав БПС і Хоран. О, ні, який скам.
О-о-о-о-о! Єй, єй, можна якусь класну карту. Лізаразю, о ні. Я тебе вкружив. Саме тому я сам не люблю обирати вам паки. Але якщо б я зробив ще раз такий вибір, я б обрав те саме, бро. Full фігня. Взагалі. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Але в тебе є одинадцять карток з рейтингом гарним. З позитиву. Маскиран, так навіть Маскиран не зловив. Дякую за follow. Я думаю, що десь за два-три тижні максимум. То це. Окей, пік за сто двадцять. Це з паків для вас, да? Кевін Де Брюйне. Тер Штеген. О, special карта. Але мені здається, це не дуже вигідно, друже. Тобто, ти відкриваєш. Ти відкриваєш за. Ну. Ти відкриваєш зараз піки за сто двадцять, коли за триста в тебе special карти, і там гарантований дев'яносто плюс. Окей, ще один пік за триста. Баба Джіде. Вітя Циганков. Остання спроба. Зараз буде куча. Чучо. Ні, Дарвізі. Не вгадав. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Ми читали в чатики, бачили скріни класних карток. Напишіть, кого ви особисто зловили, і не забувайте підписатись на канал. Сподіваюсь, у вас та у ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Приходьте сьогодні на Twitch, будемо ловити нових легенд. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.